Всім доброго дня! Хочу запропонувати ось такий чудовий сімейний автомобільчик. Це є Renault Megane чорного кольору 2008 року з двигуном 1.5 дизель 76 кВт шестиступінчастою коробкою передач. Автомобіль приїхав до нас з Нідерландів. Автомобіль вже є розмитнено, сертифіковано та зареєстровано на український облік. Автомобіль знаходиться в дуже гарному технічному та візуальному стані. Ось такий просторий багажничок, задня шторка. Автомобіль має повнорозмірне запасне колесо, домкрат. Також автомобіль в максимальній комплектації, має задній парктронік, безключовий доступ, шторки такі сонцезахисні на вікнах задніх, шкіряний такий комбінований салончик, панорамний дах. Також присутні електричні склопідйомники, блокування задніх дверей, електрорегулювання дзеркал, складання дзеркал, підігрів дзеркал, круїз-контроль, клімат-контроль. Ще є навігація з таким виїзним моніторчиком. Все працює. На даний момент пробіг автомобіля складає 234 тисячі. Зараз я зараз покажу. Все зафіксуємо. 234 тисячі. Автомобіль знаходиться в дуже гарному стані. Ви все бачите самі. Також на автомобілі стоять оригінальні 16 диски легкосплавні. Також присутній сенсор дощу, автоматичне світло, ксенонові фари, ксенон. Дуже гарне світло вночі. Кого зацікавить даний автомобіль, звертайтеся 067 170 59 14. Ми знаходимося в місті Старокостянтинові.